Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить, і побажання, хай вам всім щастить, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зверніть увагу, що це містичний день трьох вісімок, восьме, нуль восьме і рік. Якщо ви будете мати суму року, то теж буде вісімка. І про цей день я трошки вам згодом розповім. А сьогодні на бойове чатування заступають Snake Tarot, зміїні аркани Таро. Вони завжди вказують на те, що день може бути досить цікавий, пов'язаний з історичними подіями. Ну, одна історична подія у цей день була у минулі роки, про неї теж трошки згодом. А зараз епіграф від Фелікса Крівіна з книжки «Божественної історії» «Олімпійське спокойствие». Дуже доречно, бо зараз іде Олімпіада, але тут зовсім не про Олімпіаду. Ви зрозумієте зміст цієї байки-притчі, коли дослухаєте до кінця. Ах, каких детей породила Ехидна! Старший – настоящий лев, младший – настоящий орел, средний – цербер, младшие и гидра, умницы, каких мало. На двоих двенадцать голов. Выросли дети, и каждый нашел для себя занятие. Цербер трудился под землей, сторожил подземное царство Аида. Орел действовал с воздуха, клевал печень Прометея, прикованного к скале, а лев и гидра работали на земле, опустошали окрестности Немеи и Лерны. Все дети пристроены, все при деле, Ехидне бы, Ехидне бы жить да радоваться, но тут подвернулся Геракл со своими подвигами. Он задушил немейского льва, отрубил голову лернийской гидре, застрелил из лука орла, а Цербера связал и бросил в темницу. Хорош герой убивать чужих детей. Да его б за такие подвиги. Господа олимпийцы, перед вами несчастная мать, она породила детей, которые стали ее единственной радостью и надеждой. И вот приходит какой-то Геракл, давно известный своими подвигами, убивает этих детей, он убивает их на наших глазах, а мы храним олимпийское спокойствие. Господа олимпийцы, до каких пор наши генералы будут уничтожать наших гидр, которые опустошают наши города? До каких пор наши Гераклы будут уничтожать наших орлов, которые клюют наших Прометеев? Отвечайте, господа олимпийцы!
Да, ось така притча, вона дуже співзвучна з теперішнім часом, бо саме восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого розпочалася Третя світова війна, і розпочалася вона з Грузії. Саме тоді можна буде, бу-, було зупинити цього придурка, інакше не скажеш, і щоб не було війни у всьому світі, але ми розуміємо, що як ми є маленькими дрібними фігурами у грі наших політиків, наших можновладців, так і вони є такими ж самими фігурами. І в дві тисячі восьмому році керував Україною Ющенко, це був проєвропейський президент, і він міг також підтримати Грузію і зробити для Росії, усил-, посилити якісь санкції, просто перестати дипломатично зв'яту-, зв'язуватися з цією країною. Ну і розумієте, що історія могла б піти зовсім не так, як вона пішла. Тож тримайтеся, війна розпочалася не в двадцять другому році, не в чотирнадцятому році, вона розпочалася шістнадцять років тому саме з Грузії. І Україна є просто одні, одним з епізодів цієї війни, бо була ще Сирія, був Ізраїль, Ізраїль також продовжує боронити себе від нападу полоумних мусульман, які забули, що написано в Корані. Коран – це свята книга, вона не закликає людей до вбивства, вона навпаки намагається об'єднати людей різних національностей, бо для мусульман немає значення, хто ви, темношкірий чи світлошкірий. Якщо ви вірите в Аллаха, ви є правовірним, і неважливо, де ви народилися, бо у нас одна земля матінка, і коли якісь покидьки починають воювати за ту землю, яка їм не належить, яку вони не заберуть з собою на у ту, у ті світі, які нам тільки всім треба буде опановувати і вивчати. Що ж стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці карта за днем народження. Знову три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга, бо він може бути з досить яскравими подарунками в лапках від рашистів. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде гарна чи погана карта. Ну і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Всесвіт. Дуже гарна карта. Це завершення досить тривалих справ, це карта перемоги та результатів та нескінченних можливостей, які можливі у цей четвер. Якщо ви людина, яка налаштована на велич, якщо ви йдете до якихось вершин, сьогодні ви можете досягнути цих вершин, а на політичному тлі може бути якраз якась перемога. Подивимось, що це буде. Чекати зовсім обмаль, один день. І подивіться обов'язково новини сьогодні, бо сьогодні будуть відбуватися, можуть відбуватися якісь глобальні події. Вони, вони пов'язані якраз зі зв'язком з Всесвітом, з космічним законом, який один на всіх, і на людей, і на планети, і навіть на галактики. Тож використовуйте цей день з користю, а якщо бажаєте, щоб з вами був захист та вдача, вдягайте щось малинового кольору. Далі. Представники знаку Лева, можливо, дехто з вас навіть святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю, чого очікувати від цього четверга. Місяць. Місяць – це інша назва цієї карти сутінки, і це щось незрозуміле. Сьогодні ви не зможете отримати ніякої ясності від людей, навпаки, від людей можуть бути якісь брехливі слова, якась похвал, похвальба у ваш бік, і вам можуть цим задурманити ваш мозок. Тож менше довіряйте людським словам, більше довіряйте власній інтуїції, вона вас сьогодні ніяк не буде підводити. Рекомендація не з'ясовувати у цей день відносини з іншими людьми, бо ви нічого ясного від них не почуєте. Що представники знаку Лев цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви перегорнуте колесо фортуни каже про те, що сьогодні вам не слід ризикувати та грати. На жаль, вдача сьогодні не з вами. Обставини, люди не будуть вам допомагати, тож вас можуть врятувати лише ваші власні навички, які вже нароблені роками. Тож у цей день не ризикуйте і пам'ятайте, що вдача не завжди з вами. Але якщо бажаєте, щоб вона все ж таки якось притягувалася до вас, обов'язково майте в своєму гардеробі якісь речі чорного кольору і вдягніть їх сьогодні. Можливо, це вас врятує від якогось дуже-дуже великого програшу. Ще представники знаку Діва восьмого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для Терезів перегорнутий імператор каже перш за все за те, що сьогодні день, коли вам треба побути на самоті. Будь-які зустрічі, особливо зустрічі у компаніях, де більше ніж чотири чоловіки, вони можуть дуже сильно вас навантажувати. З боку людства сьогодні у вас іде якісь великі потуги, які саме йдуть на вас. Обережні будьте. Якщо вам сьогодні треба йти в якісь установи, підписувати якісь договори, краще відкласти це на інший день, бо сьогодні ви можете дуже низько пасти, бо це планета Юпітер, планета влади, і вона випала перегорнута, тобто влада проти вас. І люди, оточення теж проти вас. Саме тому рекомендація зробити вам сьогодні трошки відпустку від людей і побути на самоті з власними думками. Тільки так ви зможете почути свій внутрішній голос. Для представників знаку Скорпіон нульовий аркан, блазень, він же крокодил в перегорнутій стадії, дуже непоганий показник. Це показник гри, якихось легких справ, чимось серйозним вам сьогодні краще не займатися. В принципі, ви можете сьогодні наробити багато помилок, чи ці помилки будуть не смертельні. Головне вам дивитися у цей день у своє теперішнє і у своє майбутнє з посмішкою. Не будьте трагіками, будьте коміками, і тоді світ забарвистить всіми своїми барвами. Ще представники знаку Скорпіон восьмого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Тілець. Для стрільців гарний день для зустрічей, для спілкування, особливо гарний день для жінок, бо це жіноча карта жриці, і вона випала в прямій позиції. Це необхідна інформація, яка сьогодні до вас прийде. Це довгоочікувана зустріч з якоюсь людиною, яка вам дорога, скоріш за все, з якоюсь жіночкою. І ця жінка ще молода жінка, вона не має власних дітей. І, можливо, хтось з ваших родичів сьогодні до вас прийде в гості чи зателефонує. В цілому ловіть сьогодні інформацію. Та інформація, яка вам необхідна, обов'язково сьогодні до вас і прийде. Дуже гарний день для знайомств. Далі представники знаку Козиріг. Роздоріжжя в прямій позиції. Ця карта каже про те, що вибір цілком у ваших руках. Якщо ви будете чесними по відношенню до людей, то ви тільки втратите, бо це карта авантюристів. Це також карта має назву «Закохані», тож сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми з людьми, яких ви кохаєте, і в цілому гарний день для експериментів і для різних авантюрних якихось кроків. Якщо будете чесними, якщо не будете обирати, то будете тільки втрачати. Ще представники знаку Козиріг відсотків на дев'яносто сьогодні зможуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва, бо вам випали рівнозначні карти. Для водоліїв День без змін. Перегорнута смерть завжди каже про те, що сьогодні будь-які зміни, вони на гірше. Сьогодні ви можете відпрацьовувати якусь погану карму, тому нічого не робіть такого, за що вам потім буде соромно. І пам'ятайте, що бувають дні, коли щось змінюється. У цей день все повинно, щоб було стабільно. Не рекомендую вам сьогодні йти до перукаря, до лікаря, бо будь-які втручання у власний організм і зміни, вони принесуть тільки погані результати. Далі представники знаку Риби. Колісниця в прямій позиції. Вам сьогодні можна кудись їхати, а також гарний день для навчання, для надбання якогось нового досвіду, для певних перемог, які не приходять самі. Вони потребують ваших зусиль та вашого вміння керувати ось цими зміями, білим та чорним змієм. Білий – це переможець, чорний – це переможений, білий – це добро, чорний – це зло. Пам'ятайте, що немає чистих світлих і немає чистих темних. Обов'язково в темних є трошки світу, а в світлих є трошки темряви. І коли людина каже, що вона така просвітлена, що може зігрівати великі натовпи людей, це перш за все якийсь авантюрист та пройдисвіт, який вас дурить. Сьогодні мудрість з вами, мудрість вас врятує, і сьогодні вам дуже непогано поїхати кудись. Ще представники знаку Риби восьмого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів непоганий день. Вам випав ваш управник, планета Марс. Бачите, хто це? Це шайтан. Він випав в перегорнутій позитивній стадії, тож сьогодні непоганий день для ризику і для перемог на різних фронтах. Це не стосується лише головного фронту, там, де іде, йдуть великі жертви. Якщо ви знаходитесь на передку, сьогодні ви знаходитесь під захистом, і темні сили ніяк на вас не впливають. Якщо ж ви в тилу, сьогодні вам відкриваються можливості якось змінити свою долю, якщо ви будете більш сміливішими і не боятися тих темних сил, які знаходяться навколо вас. Головне керувати внутрішніми демонами і не дозволяти їм руйнувати ваш всесвіт. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий факір – ознака того, що сьогодні поганий день для починань, особливо поганий день для чоловіків. Це чоловіча сонячна янська енергія, яка працює не на вас. Вам сьогодні треба менше проявляти свій егоїзм, більше дослухатися до тих порад і потребувань, які відходять від ваших ближніх, і нічого не розпочинати.
Далі представники знаку Близнюки. Відродження – це карта страшного суда в класичному таро, і в прямій позиції вона каже про якесь певне повторення. Якщо ви людина мистецтва, якщо ви художник чи музикант, ви розумієте, що це. Це постійна праця заради свого рівня, щоб його не втрачати. Якщо ви людина, яка працює на якомусь виробництві чи займається постійно одним тим самим, живе за певним графіком, ви сьогодні виконаєте все те, що запланували, і нічого новенького чи такого досить несподіваного з вами відбуватися не буде. Сьогодні буде черговий виток у колі вашого життя. Також зверніть увагу, що сьогодні родичі вам можуть допомогти вирішити якісь складні питання. І ще представники знаку Близнюки цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. І нарешті раки. Гарний день. Карта Сонця в прямій позиції. Це, по-перше, сонячна енергія, яка здатна запалювати не тільки вас, але й оточуючих. По-друге, це натяк не сидіти сьогодні вдома, обов'язково вийти кудись на вулицю, зарядитися позитивними вібраціями літнього сонечка. Також ця карта пов'язана з дітьми, вона якраз і намальована тут. Якщо у вас є можливість, присвятіть сьогодні кілька годин своїм дітям. Все, що стосується грошей, вони вас сьогодні обов'язково знайдуть. А якщо ви людина-комерсант за своєю природою, вас знайдуть дуже великі гроші. Одначе будьте обережні, вами можуть скористатися сьогодні енергетичні вампіри і повністю висосати з вас оцю позитивну енергію, яка у вас буде протягом цього четверга. Ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Якщо ж подивитися на сам день, не випало ані розбитої вежі, диявол перегорнутий випав, повішений не випав, відлюдник не випав, то будемо сподіватися, що день буде без тих подарунків, на які ми постійно боїмося, що ці подарунки можуть прилетіти. Буде якась перемога. Чия це перемога? Чи то ваша особиста, чи це глобальна перемога, мені невідомо. Поживемо, побачимо. Що стосується дійсно напружених якихось годин, це може бути ранок. Зі світанку по дванадцяту годину ранку можуть бути нестабільні якісь моменти. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, спіть спокійно, навіть якщо ви чуєте повітряну тривогу, пам'ятайте, що вас захищають янголи во плоті, це наші славетні воїни З С У, які ніколи не сплять, які оберігають вас і вдень, і вночі. Ну, а я вам всім додам ще по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта зірка в прямій позиції, а це позитивні емоції, це, можливо, зустріч з тією людиною, яку ви кохаєте, досить непоганий показник керування, що ви керуєте своїми емоціями. Непогано б сьогодні піти кудись, де щось відбувається культурне, на якусь виставу, подивіться яку, якийсь фільм, який ви давно вже бажали подивитися, послухати музику, зустрітися зі своєю жіночкою чи зі своїм чоловіком, якщо такі є. В цілому непоганий день, якщо ви не будете йти на поводу у своїх поганих емоцій. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це, по-перше, поганий фізичний стан. По-друге, це дуже велика потреба в якихось невеликих грошах. Економте сьогодні свою енергію, не витрачайте її за ті самі кошти, які того не варті. Також дехто з вас може сьогодні почути недобру звістку про те, що хтось помер, чи щось зруйнувалося, якесь фізичне тіло прийшло у негідність. Будьте обережні також, обов'язково сьогодні зателефонуйте своїй мамі, можливо, вона потребує вашої допомоги. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий янгол каже про те, що ви не зможете сьогодні займатися кількома справами одночасно. Зосередьтеся на тій справі, що вам потрібна, і пам'ятайте, що сьогодні головне слідкувати за власною мовою, не казати дурниці, не облівати брудом якісь людей, якщо навіть вони втричі брудні, якщо вони грішники, це їх справа. Намагайтеся слідкувати за власною мовою, нікого не ображати і пам'ятати, що, на жаль, у вас у цей день немає божественного захисту, захищайтесь самостійно. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, найгірший аркан великих арканів, тому будьте обережні. Сьогодні день поганий для створення чогось нового, навпаки, можуть бути якісь руйнування, руйнування особливо власних планів, які ви вибудовували на цей четвер. Будьте обережні, рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, краще зовсім не пити, і пам'ятати, що сьогодні ви все можете втратити в один момент, якщо ви не будете контролювати себе, якщо ви хоч трішки будете агресивні, трішки будете на щось дуже сильно скаржитися, то ви ризикуєте пасти дуже низько. Єдине, що вас може врятувати, якщо ви народилися під знаком Овен, для вас сьогодні фартовий день.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута сила, поганий показник для військових, для спортсменів, для людей, які важко працюють. Сьогодні ви можете надірватися. Також це поганий день для з'ясовування відносин. Краще сьогодні бути спокійнішими і пам'ятати, що у цей день ви ще можете і захворіти із-за того, що не будете дослухатися до моїх порад. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися з шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий жрець – це поганий настрій, це відсутність цілей, це падіння ваших ідей, це гальмування якесь, щось вам не вистачає на те, щоб ви зробили вже той крок, який змінить ваше майбутнє. Ви сьогодні не в лідерському якості, навпаки, ви сьогодні керовані якоюсь людиною, ви відомі, тому будьте обережні, щоб вас не завели у якусь халепу. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції – це натяк на те, що треба, перше, бути обережними. По-друге, нічого сьогодні не розпочинати, ви лише можете закінчувати, замикати, зачиняти. Сьогодні ви не можете вийти за ті межі, які самі собі створили. Бачите, який він тут в цій колоді відлюдник? Це Гаутама Будда. І це підказка, що сьогодні день, коли не слід бути активними, навпаки, сьогодні треба медитирувати, відключатися від якогось світу, який навколо вас, і пам'ятати одну давню фразу, яка звучить в оригіналі латиною так: «Моменто морі». Відлюдник в прямій позиції, він завжди натякає на те, що все в цьому світі тимчасово і для всього приходить кінець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, як нумерологічно для вас гарний день, так і карти це підтверджують. Це одна з найгірших карт повішений, одначе в перегорнутому стані вона дає якісь несподівані подарунки. Люди будуть для вас добрі і будуть благодійні, будуть дарувати вам щось. І в цілому це дуже гарний показник якоїсь підтримки, особливо підтримки фізичного вашого тіла. Сьогодні, якщо ви раптово захворіли, сьогодні ви відчуєте одужання і сьогодні у вас дуже непогані результати для того, щоб щось собі придбати.
І остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Рівновага в прямій позиції – це вміння керувати власними емоціями, це внутрішня гармонія, це можливості, якщо вам треба раптово сьогодні йти в якісь установи, у тому числі і судові, ви можете все виграти, бо вищий суд на вашому боці. Головне – керувати власними емоціями, будьте менше емоційними і більше прагматичними. Ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці дивні зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося, і щоб скоріше наша спільна перемога наближалася. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить, і українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.